Найвидатніше відкриття. Якби ми могли запитати саму Всесвіту про її найглибші секрети, вона, мабуть, відповіла б мовою загальної теорії відносності Альберта Ейнштейна. Це не просто відкриття. Це фундаментальна зміна в тому, як ми сприймаємо простір, час, гравітацію та саму тканину реальності. Замість таємничої сили, що діє на відстані, гравітація виявилася вигином самого простору часу, створеним масою та енергією. Уявіть, що Всесвіт – це гігантський батут. Якщо покласти на нього важку кулю, наприклад, сонце, він прогнеться. Інші, менші кулі, планети, будуть просто котитися по створеному вигину, наче підкоряючись невидимій силі. Ось вам і гравітація. Людина біля витоків. Біля витоків цієї революційної ідеї стояла одна людина – Альберт Ейнштейн. Але його шлях до слави був далеко не прямим. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, працюючи скромним службовцем у патентному бюро в Берні, Ейнштейн опублікував роботи, що потрясли основи фізики, спеціальну теорію відносності та квантову теорію. Але головна справа його життя, загальна теорія відносності, зайняла в нього ще десятьох років напруженої самотньої роботи. А що, якби людина, що падає з даху, не відчувала власної ваги? Ця, на перший погляд проста думка, народжена під час одного з полуденних роздумів Ейнштейна в його кабінеті в патентному бюро, виявилася стартовим пострілом для однієї з найвеличніших пригод в історії людської думки. Пригоди, яка назавжди змінила наше розуміння Всесвіту. Але хоча думка була простою, шлях до її втілення таким не був. Ейнштейн був генієм-фізиком, але не математиком-віртуозом. Щоб висловити свою ідею, йому була потрібна мова математики, а точніше, геометрія Рімана, дуже складна математична мова, що описує викривлені простори. На щастя, друг Ейнштейна, Марсель Гросьман, був математиком і знав цю мову. Так почалася надзвичайна пригода розуму, зустріч двох мандрівників, кожен зі своєю картою невідомого. Їхня співпраця увінчалася успіхом. Ейнштейн знайшов принцип еквівалентності, наріжний камінь загальної теорії відносності, а Гросьман допоміг йому висловити це математичними термінами. Але мова математики.
Хитра. І в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Ейнштейн ледь не поплатився за це дорогою ціною. Він був майже впевнений, що завершив теорію, коли раптом виявив помилку у своїх рівняннях. До жаху, вони не відповідали реальності. Рівняння були прекрасними, але вони брехали. Ейнштейн був втрачений. Два роки він боровся з проблемою, сумніваючись у власній фізичній інтуїції. Але восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року щось всередині нього перемогло. Він вступив у шалену гонку з самим собою, гонку проти сумнівів, гонку на час. Кожного тижня він читав лекції в Берліні, представляючи нові, удосконалені версії рівнянь. Це був інтелектуальний стриптиз. І нарешті, двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, він представив остаточні рівняння. Їх зустріли приголомшеною тишею. Ейнштейн щойно описав з разючою точністю навіть незначну аномалію в орбіті Меркурія, яку ніхто не міг пояснити десятиліттями. Це був момент чистого тріумфу. І все ж, як це часто буває в житті, не було нікого, з ким можна було б поділитися цим тріумфом. Ніхто навіть приблизно не уявляв, що Ейнштейн щойно зробив. Лише через роки, після того як світ захопився чудами спеціальної теорії відносності, люди почали усвідомлювати повний масштаб пригоди Ейнштейна. Скільки мужності, рішучості та чистої сили волі знадобилося йому, щоб дістатися до цього фінішу. Як він, самітня фігура, що бореться з абстрактними поняттями, зумів перевершити саму Всесвіт. Це історія найбільшої пригоди двадцятого століття, пригоди, яка змінила наш світ, як ніщо інше, пригоди під назвою «Загальна теорія відносності». Сподобався цей епізод? Тоді тобі сподобаються й інші. Підписуйся, щоб не пропустити наступний. Але сама теорія вирушила у власну пригоду. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Ейнштейн опублікував свою загальну теорію відносності. Одним з її передбачень було те, що світло від далеких зірок має вигинатися, проходячи поблизу Сонця. Побачити це можна було лише під час повного сонячного затемнення. Тому в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році британський астрофізик Артур Еддінгтон організував дві експедиції, одну до Бразилії, а іншу на острів Принсіпі біля узбережжя Африки. Це була справжня подорож для двадцятого століття. Їм довелося стикнутися з тропічними хворобами, поганою погодою, технічними труднощами і навіть Першою світовою війною.
Уявіть собі, англієць перевіряв теорію німця в той час. Непросто. Але Еддінгтон отримав фотопластинки, і кая він проявив, побачив, що зірки змістилися саме так, як передбачив Ейнштейн. Він надіслав новини телеграмою до Лондона. Відбулася революція в науці, написав він. Нова теорія Всесвіту, яка затьмарює навіть коперніканську. Наступного дня газети у всьому світі вийшли з заголовками. Закони Ньютона повалено. Ейнштейн прокинувся знаменитим. Його теорія, яку він розробив у патентному бюро, перевірив у момент розпачу та підтвердив у далеких джунглях, назавжди змінила наш світ. Вона пояснила чорні діри, великий вибух, розширення Всесвіту і навіть систему джі пі ес у вашому смартфоні. Неймовірно думати, що все, що ми знаємо сьогодні про космос, все, що ми показуємо вам на цьому каналі, все почалося з простої думки. Іноді все, що потрібно, це інтуїція, мужність сумніватися, дружба. Та справжня пригода розуму, щоб принести нам одне з найвидатніших і найкрасивіших відкриттів усіх часів. І якщо ви хочете дізнатися більше про те, як ми досліджуємо Всесвіт, підписуйтесь, щоб отримувати більше оновлень.